Вітаю вас, люба церква. Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І ми з вами, як завжди, продовжуємо наші короткі уроки. І тема наших уроків зараз, які ми проходимо, це молитва. І для того, щоб розмірковувати над тим, якою саме повинна бути наша молитва, ми разом з катехізисом розмірковуємо над Господньою молитвою або молитвою «Отче наш», як ми більше звикли її називати. Бо саме цю молитву Господь дає нам, залишив нам як приклад для нас з вами, як треба молитися, щоб ми наслідували Його у наших молитвах. І ця молитва має таку певну структуру. В неї є початок, ми розбирали минулого разу «Отче наш, який на небесах», і потім іде там 6 прохань. 6 прохань і є закінчення. І сьогодні ми з вами будемо розбирати перше прохання, яке є в цій молитві, тому давайте разом з вами зараз зачитаємо урок, зачитаємо запитання і відповідь нашого уроку. Запитання 122. В чому суть першого прохання? Відповідь. Нехай святиться ім'я Твоє означає, дай нам по-справжньому пізнати Тебе, благословляти, вклонятися і славити Тебе за всі Твої діла і за все, що проливається через них, Твою силу, всемогутність, мудрість, милосердя, справедливість, ласку та істину. Дай нам так будувати і направляти все своє життя, наші думки, слова і вчинки, щоб ми нічим не ганьбили Твоє ім'я, а тільки завжди прославляли Його. Перше, на чому ми з вами зупинимося, це спробуємо розібратися в тому, що ж означає святиться ім'я Твоє. Чи можемо ми якось додати до Божої святості? Звичайно, ні. Ми не можемо додати святості Богу. Бог, Він і так святий, вічний, чистий, досконалий, величний, і ми не можемо чогось додати чи чогось дати Богові. Саме з цього аспекту, от з аспекту самодостатності, досконалості Бога, апостол Павло починає свою проповідь в Афінах. Це книга Дій, 17 розділ. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає вічне життя, дихання, дає всім життя, дихання і усе. В світі, в якому жив Павло, а особливо в Афінах, було дуже багато різних так званих богів, які потребували різного постійного служіння, приношень, якихось жертв, обрядів, церемоній. Проте сучасна релігія також наповнена думкою того, що Бог потребує чогось від нас, того, що те, що ми робимо, наче Бог цього потребує. Але Павло каже ні, що Бог він не такий. Він досконалий і самодостатній. Якщо б люди могли б чогось дати Богу, це значило б тоді, що Бог Раніше у Бога чогось не було, йому чогось бракувало. А це позначало в свій час, що Бог не є досконалим. Але це неправда. Це не так. Він є творцем всього, Він є джерелом всього, все і так належить йому. Тим паче ми не можемо додати щось до святості Бога. Бог святий. Святий – це значить відділений від чогось і для чогось. Бог відділений від зла, гріха і всілякої нечистоти, і Він посвячений виконанню своєї волі і досягнення своїх цілей. Бог досконалий у своїй святості і святий в усьому. Про це треба пам'ятати в молитві, що ми не можемо дати Богу нічого, Бог нічого не потребує від нас. Але коли ми молимося так, ми самі визнаємо Божу святість. І проте ми також хочемо, щоб люди визнавали Божу святість, щоб вони шанували Його велич, щоб прославляли Його ім'я. Щоб Його ім'я не зневажалося, а навпаки шанувалося. Ми розуміємо, якщо ми працюємо в якійсь великій компанії, такій, наприклад, як Coca-Cola, ми являємося представниками цієї компанії. Ми, якби, грубо говоря, носимо на собі ім'я цієї компанії, бо в нас такий великий логотип, да? Coca-Cola спереду, ззаду, везде. І працівники цієї компанії повинні відповідати певним критеріям. І кожна така велика компанія дуже суворо слідкує за тим, щоб працівники дотримувались всіх цих норм і правил, адже за їхнім ім'ям стоїть авторитет компанії. І якщо працівники не будуть відповідати високим стандартам, то їх компанію ніхто не буде поважати, ніхто не буде шанувати їх.
Наприклад, якщо вони будуть пити пепсі.
Пити пепсі або ходити брудними там, це буде то всі будуть дивитися на них і будуть думати, якщо цей такий, значить і вся компанія така. Так само і ми. Ми християни. Тобто, що ми носимо на собі ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ми є Його представниками тут на землі. І ми молимося про те, щоб Його ім'я вшановувалося через наше пізнання, через наше життя і через наше поклоніння. Як каже катехізис, дай нам найперше, щоб ми тебе правильно пізнали, прославляли тебе і щоб усе наше життя сприяло славі Твого імені. І ми переходимо до наступного пункту. Як ми тоді можемо святити Його ім'я, якщо Бог нічого не потребує? Перше. Так, це я трошки проскочив. Так. Перше. Пізнавати Бога. Катехізис каже, дай нам по-справжньому пізнати тебе. Знати когось – це, мати з ним стосунки.
Наприклад, чоловік і дружина, вони перед тим, як стати чоловіком і дружиною, вони знайомляться. Вони знайомляться, вони пізнають один одного, вони стають ближче, бо в них є стосунки. Потім вони стають чоловіком і дружиною, але все своє життя вони все одно продовжують спілкуватися одне з одним, і через це вони стають ще ближчими один до одного. Тому знання – це про стосунки. Нас можуть розчаровувати люди. Наші кохані, діти, чи там бізнес-партнери, чи просто знайомі якісь люди. Чому? Бо ми можемо не знати їх такими, якими вони є насправді. Це може бути, ну, наприклад, від браку нашого спілкування з ними, від браку того, що ми не знаємо їх. Але, якщо ми краще б знали одне одного, ми б не розчаровувались тоді друг у другі. Але ми люди. Ми люди, ми можемо щось скривати, ми можемо не відкриватися повністю і приховувати щось від інших людей і навіть від наших найближчих людей. Але Бог не такий. Бог відкривається. Він відкривається нам у Слові Своєму. Він хоче, щоб ми мали стосунки з Ним, яким Він є насправді. Він цього хоче, Він цього бажає, тому Він дає нам своє Слово своє. Саме тому Павло молиться, щоб ми, віруючи, зростали в пізнанні Слова. Щоб Бог нашого Господа Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і откровення в Його пізнанні, просвітивши очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, якою є надія вашого покликання, яким є багатство слави Його спадщини у святих, якою є безмерна велич Його сили щодо нас, віруючих, згідно з дією Його могутності Його сили. Коли ми пізнаємо Бога більше, ми кожного разу все більше і більше усвідомлюємо насправді, яка насправді велич, краса і слава Бога, і ту надію, яку ми маємо. Тому так важливо для нас, в першу чергу для нас з вами, правильно пізнавати Бога. Правильно – це значить знати, яким Бог є насправді. Ну, ми, люди, можемо часто, у нас дуже розвинута фантазія у кожного, і часто ми можемо фантазувати і вигадувати Бога, уявляти Бога не такого, яким Він є насправді, а такий, який буде зручніший трошки для нас. І це може привести нас до розчарування тоді. А щоб ми свого часу не розчарувалися в ньому, нам треба розмірковувати над тим, яким він є насправді, що він робить і які є його обітниці.
Як коли ми знаємо, який Бог є насправді, Він ніколи нас не розчарує, але завжди втішить, дасть надію і радість. Тому так важливо не просто читати Біблію. Отак, взяв, бистренько там, скільки там треба, щоб один розділ прочитати, хвилин 5 максимум. Бистренько прочитав, закрив, все, я сьогодні почитав. Ні, так важливо вдумчиво її читати, розмірковувати над тим, що ти читав. Ми не можемо читати Біблію цілий день, але ми цілий день можемо розмірковувати над тим, що ми прочитали сьогодні. Тому так важливо уважно слухати проповідь, важливо відвідувати малі групи, важливо відвідувати розбір слова, адже саме у слові своєму і тільки у слові своєму Бог відкриває нам всю інформацію, справжню інформацію, істинну інформацію, правдиву інформацію про себе. Друге, на чому зосереджується катехізис, це «дай нам благословляти, вклонятися і славити тебе за всі твої діла і за все, що проливається через них». Коли я пізнаю Господа, більше і більше це неодмінно приведе мене до того, що я буду вклонятися і славити Його за всі Його діла. 145-й псалом – це просто дивовижний псалом хвали Давида, в якому Давид розмірковує над Божою величчю, над Божою славою, над його творінням, над його характером, над всіми ділами, які являють його характер, і над тим, яким є Господь. Давайте з вами зачитаємо в декілька віршів. Я буду величати тебе, мій Боже і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки. <clears throat> Великий Господь і достойний найвищої хвали, Його велич незбагненна. Милосердний і співчутливий Господь, довготерпеливий і сповнений любові. Господь добрий до всіх, Його милосердя помітне на всіх Його вчинках. Справедливий Господь на всіх шляхах і милосердний у всіх своїх учинках. Господь охороняє тих, котрі Його люблять, а всіх нечестивих знищить. Прочитайте обов'язково цей псалом, порадійте разом з Давидом, прославте Господа за те, який він є насправді. Коли ми знаємо по-справжньому, який є Господь, тоді і тільки тоді ми можемо по-справжньому шанувати Його, прославляти Його і вклонятися перед Ним. Третій аспект – це життя, що прославляє ім'я Боже. Коли я по-справжньому знаю Бога, я знаю, як Він діє і чого Він очікує від мене, тоді я можу жити так, щоб Боже ім'я шанувалося іншими людьми. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах.
Христос каже, щоб ми жили так, щоб інші люди, бачачи наше життя, прославляли Бога. Це не значить жити ідеальним життям. Це означає бути чесним, смиренним, готовим просити пробачення, бути світлом у темряві. Ну, відносно просто робити добро людям і намагатися виглядати просто правильними перед людьми. Але доволі важко визнати, що ти був неправий, визнати, що ти вчинив неправильно і попросити про цього пробачення. Є дуже велика така спокуса, коли ти нагрубив якійсь людині, ну просто незнайомій, можливо, з ній більше ніколи в житті не зустрінешся, або ще гірше, ви з нею посварилися. І думати про те, що ти вже з ним ніколи не зустрінешся, просто піти. Просто так і залишити. Але коли ти визнаєш, що ти був неправий, коли ти вибачаєшся перед такою людиною, це може дуже її здивувати. Коли ми будемо намагатися чинити так, як того вимагає від нас Господь, це буде дивувати людей, це буде викликати у них запитання, чому ти поступив зараз саме так. Це може також іноді дратувати людей і навіть злити людей. Бо світло, воно відкриває те, що сховане в темряві, а це далеко, далеко не всім подобається. Чому ж це перше прохання? Чому воно являється першим проханням? Чому Господь каже, що саме з цього треба починати молитву? Бо все починається з Бога, а не з нас. Ми були створені не просто для того, щоб вижити в цьому світі, а щоб прославити того, хто нас створив. Навіть коли ми просимо хліб, захист, зцілення, ми маємо на увазі: Боже, дай це, щоб я міг жити для Твоєї слави, щоб ми могли жити для Нього, щоб ми могли працювати для Нього і прославляти Його, щоб ми могли прощати, відображаючи цим Його характер, щоб ми могли нести світло в темряву Його ім'ям. Не ми і наші бажання в центрі, а Бог і Його слава. Тому наша молитва починається не з того, що дай мені щось, а з прохання про те, щоб я міг відображати Його славу. Щоб на першому місці було не я і мої бажання, а Бог і бажання прославити Його. Псалом 115. Не нам, Господи, не нам, Твоєму імені дай славу заради милості Твоєї і правди Твоєї. Чи видно у моїй мові, вчинках, соціальних мережах, роботі, ставлення до батьків, до близьких, до дружини, до дітей, до незнайомих людей, що я святкую ім'я Господнє?
Чи я в першу чергу шаную Бога так, як потрібно? Чи Він є для мене найвищою цінністю? Тому з цього ми починаємо. Чи навпаки, моє життя може ганьбити Його ім'я? Ми з вами, як християни, ми носимо на собі ім'я Господа. Ми представники Господа. І люди судять про Бога, дивлячись саме на нас. Тому нехай Господь благословить нас поводитися гідно того звання, у якому ми були покликані. І Бог все робить для своєї слави. І якщо ми будемо мати бажання прославити Його, Він обов'язково нас благословить. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий Господь, ми славимо Твоє ім'я, величаємо Його, Господи, і дякуємо Тобі за таку можливість прославляти Тебе, Господь, бо Ти є досконалий, святий, праведний, істинний Господь, і Ти не потребуєш від нас нічого, Господи, але Ти дав нам таку благодать і можливість, Господь, тут, на землі і в вічності, Господи, прославляти Тебе. Але дав на нас також лежить відповідальність, Господь, являти Твою славу тут, на землі, являти Твій характер, який Ти виявив нам у Сині Твоєму в Ісусі Христі. І ми просимо, Господь, дай нам сили Духа Святого для того, щоб ми чинили так, як Ти чого хотів би. Господь, щоб наші всі бажання, наміри, прагнення були для того, щоб прославити Тебе, Господь. Поблагослови нас, дай нам мудрості в тому, як молитися і про що молитися, Господь. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.